Ми сьогодні, насамперед для пана Ростислава, ми, наша газета проводить вже дев'ятнадцятий рік такий футбольний конкурс. Серед, ну, такий своєрідний марафон, букмекерська така контора, але без грошей. Це на такій громадській ініціативі люди вгадують на, на інтерес, вгадують результати матчів, матчів наперед там за тиждень, за два.
На інтерес.
І в такий спосіб стежать за, за футболом, цікавляться. Є в нас жінки, дуже багато жінок, цілі сім'ї грають. Ну, це ще такі ми запровадили, коли ще була страшна криза, коли були мільйони, ходили, і для людей це було е, інтерес такий дуже великий. І от ми кожного року підбиваємо підсумки. Сьогодні маємо вже дев'ятнадцятий раз. Я вам представлю зразу е, наших е, гостей. Троє не прийшло, бо там щось транспорт підводить, е, позвонили, може доберуться. Отже, в нас є Юрій Попович, е, він з Львова, зв'язківець сам за цей такий молодий хлопець, але ще й е, футболом займається попри свою роботу. Є в нас родина з Самбірського району села Долобів, Вуйко і племінник Роман Чихрай і Йосип Шийка. Двоє цей, і вони е, таким займаються серйозним е, заняттям. Марія, е, Марія Оношко, е, тут така напівтрошки така драматична історія. Батько їхній е, грав, це вісімдесят два роки мав. Він багато років брав участь в нашому конкурсі, займався цим е, заняттям. Е, коли був хворий, то дружина допомагала теж вісімдесят два роки, допомагала йому заповнити, відсилала. Ну, на жаль, не дожив до цього, до цього дня. Е, представляє його дочка, теж любить футбол. Е, є в нас е, е, і є в нас Роман Володимир Феденишин з Вінниці приїхав, лауреат наш. Вінниця дала Україні президента, спікера Верховної Ради. Ми маємо переможця нашого конкурсу. Так що таке кумівство, можна скажемо,
Цікава аналогія.
таке от. Ну і представляю Юрій Назаркевич, прес-аташе футбольного клубу «Карпати», ведучий незмінний нашого конкурсу. Він разом з мамою займається цією, читає ваші листи, аналізує, підбиває підсумки. Дуже така робота марудна, треба підбивати підсумки, щоб не помилитися, щоб не образити нікого. Ну і представляю Ростислава Потушняка, легенду львівського українського футболу, гравця львівських Карпат, харківського металіста, але більше львівських Карпат. Юра, я не помиляюся, володар Кубка С Р С Р. Всі думають, що тільки Кульчицький завоював кубок, що легенда у нас Кубок Радянського Союзу, от перед вами учасник цього легендарного матчу в Лужниках Ростислав Потушняк, так що маєте собі нагоду щось запитатися. У нас буде таке бліц-інтерв'ю, собі все, що захочете, можете запитатися. Ну і Наталя Балюк, головний редактор газети «Високий замок», яка підтримує, попри кризи, підтримує наш футбольний конкурс. Так що Тепер слово надамо Юрію Назаркевичу, він підб'є коротенько, так в бліц, в бліц режимі підб'є конкурс, підсумки нашого конкурсу.
Я не буду довго, коротко. Ну, ви знаєте, що минулий сезон у зв'язку з подіями в нашій країні почався дуже важко. Перший тур ми запланували десять матчів, п'ять з них не відбулося. Тому доводилось десь надолужувати, але якось е, спільними зусиллями потім це налагодилося, слава Богу, і ми цей чемпіонат довели. Загалом брало участь триста сорок сім учасників, ну, географ, в тому числі двадцять шість жінок. Географія, як завжди, у нас наш чемпіонат відкритий, тобто не тільки Львів, Львівська область, сусідні області, Івано-Франківська, Чернівецька, Тернопільська, також от представник Вінниці, як ми кажемо, легіонер. Але ми з'ясували, що є львівське коріння, десь з Радехова,
І Жидачова щось там ще.
із Жидачева дружина, тобто не, не випадково, що вони беруть наші участі. Ну, традиційні наші змагання і аж Чехії, я забув, місто Вімперк, та вони читають.
Юра, а ще Чехія, ти забув. З Чехії нам дописують.
Теж він там непогано виступив, Василь. Ну, наші змагання, ви знаєте, між собою провидці змагаються також ще й сімейні такі, як кажуть, внутрішні, тобто сім'я Головойчаків, Козаків, Чайки, Оношки, от теж була така велика Єсипик. Тобто між собою теж вони такі, напруга є внутрішня. Емоцій багато. Ну, якщо говорити по районах, то в цього року в десятку Самбірський район найкраще, бачимо двоє представників, тобто приємно, що така випереджає своїх, як кажуть, конкурентів інших. Ну, за традицією Лопати у нас, Пустомити є в призерах, Миколаївський район завдяки, напевно, Івану такий пропагує. Теж у нас провидці є завжди кращі. Що ще хотілося сказати? Ну, так коротко все, я знаю. Дякую, що ви прийшли, що ви за своїми, кажуть, заслуженими призами. Можливо, вони цього року не такі пишні, як позаминулого, але ви знаєте зараз, в яких ми <laughs> умовах проживаємо, але те, що могли, ми організували для вас. І тому, я думаю,
Дуже симпатичні і оригінальні, особливо ці от. У нас таких ще ніколи не було.
та, вони багато місця не займають і компактні,
Та, перший раз такі. Вони навіть гарніші, ніж у нас були ці такі монументальні.
ті великі, так.
Воно приємніше, по-моєму, навіть на око. Ну, насамперед хочу вас привітати і е, подякувати за е, любов до нашої газети, за любов до футболу, за таку небайдужість, що в наш час ще люди, крім якихось своїх особистих проблем, ціни, і тепер ще додалася і ці наші війна, і люди всі живуть тільки проблемами, на жаль. Що ви знаходите таку віддушину, можливо, і для вас, і ми даємо таку можливість Бавитися в таку гру серйозну і приємну. От, дякую вам, що ви з нами, з нашою газетою. Ми стараємося, щоб вам, крім того, що ви там бавитеся в провидці, ще було що почитати. Ми багато зусиль для цього докладаємо, повірте. От, ну і мені приємно, хочу хлопцям своїм нашим подякувати Юрію Івану, що стільки років вони несуть цю ношу. Це вже дев'ятнадцять років. Це рекорд, я думаю, для будь-якої газети. Жодна газета це не робить. І тут, звичайно, велике дякую нашим хлопцям, які це пильнують. І я думаю, що ми до найприємнішої частини.
Так.
Василь, що ми не приїхали на нагородження?
Так.
Так, це який цей, так?
Ні, ні, ні.
Оцей, оцей, так,
Шкода, то що вони
Оно що,
ніби оцей, так.
якось там
оно що.
Не бачу.
полишати тут, так?
А, є.
Так.
Так.
Шкода.
Дуже вам дякую.
Так.
Дякую вам. Юрію Поповичу.
О, це зв'язківець львівський.
Насамперед вітаю, дякую вам. Тримайте і
Так вон на роботу можете йти вам.
як олімпійцю Йосипу Шиті.
Так. О, це Вуйко, Вуйко.
А всі вони однакові, це не, не...
Так. Та, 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 та.
Вітаю.
Ну, такі медалі гарні зробили. Ну, ну все, так.
О.
Дякую. Роману Чихраю.
Так, це племінник, залізничник, Наталя Анатольовна, залізничник, а медаль не забудьте йому дати.
Так, чекайте ще. Медаль.
Так. Так було, так.
Вітаю.
Трошки ближче не станьте.
Та, та.
Туди, туди, увага, все сюди. Все, дякую.
Давайте ви нагороджуєте.
Так.
Я, так?
А тепер можете спокійно.
Ну давайте, ну давайте ви.
Від ветеранів Я, я вже успіхів.
Звичайно, видно.
Бачу е, фінал Кубка і Передбачити знову Кубка України.
О!
Так, так.
Ще потім автограф поставити.
Я знову прийду на нагородження.
Так, і знову я. Так, тримайте це і.
Дякую.
Є.